Український патріот, націоналіст, командир батальйону О У Н Микола Коханівський.
Слава Ісусу Христу! Друзі, окрім того, що я є командиром добровольчого батальйону О У Н, я є ще координатором Комітету визволення політв'язнів, який виник у дві тисячі одинадцятому році як організація, яка об'єднала декілька організацій, які почали боротися за звільнення політв'язнів, які на той час, ну, з'явилися в Україні. Янукович почав, почав сажати патріотів. Потім патріотів визволила Революція Гідності, але сьогодні ми просто вже не встигаємо навіть фіксувати, скільки людей з політичних мотивів сидить уже за режимом Порошенка. І більшість з них – це добровольці. Нас виганяють з фронту і тут же заарештовують. І я би хотів звернутися зараз до пана Порошенка. З цього, от точно з цього почав Янукович. І чим він закінчив? Мені дуже здається, що ви закінчите ще гірше. Тому що і у Януковича не було такого нахабства. Люди готові жертвувати своїм життям кожного дня, а їх за це ув'язнюють, а їх за це катують, а вони сидять під домашніми арештами, тобто просто терор почався зі сторони влади. Але нічого, нам нічого втрачати, окрім своїх кайданів. Левко Григорович, якого я дуже поважаю, сказав, що у нас купа зовнішніх загроз, тому нам не потрібен третій Майдан. А я кажу інакше. У нас завжди є загрози. І нам потрібен третій Майдан, якщо Порошенко, Аваков, Медведчук, Росія і всі інші чинники не заспокоюються. Майдан, як сказав Володя Парасюк, це не збор людей і не мітинг. Це вже ідея української нації в боротьбі за справедливість, за правду, за українську самостійну соборну державу. І тільки Майдан вирішує питання в цій країні, а не вибори, не перевибори, які вже давно продані олігархами. Тому, пане Порошенко, схаменіться. Ми збиралися по тридцять, сорок, п'ятдесят людей і кричали «Революція», і кричали «Слава нації». Товстелезні прокурори, отакі ряхи з нас сміялися, коли ми приходили. Скільки вас прийшло? Ваші все одно сядуть. Подивіться зараз, це лише на перші заклики. Виходить по декілька тисяч людей. Тільки на один заклик, і це вже проти вас. То може варто схаменутися, відпустити патріотів. Якщо йде війна, то оголосити війну Росії, заарештувати Медведчука, як слушно сказано, почати сажати вам прокурорів, суддів, олігархів. І тоді, ви, тоді не буде Майдану, буде правда. Ми переможемо в війні, як перемогли на Майдані. Но я дуже сумніваюся, що ви це зробите. Тому я не боюсь Майдану. Я його чекаю. І тоді постане воля. І тоді постане національний вождь. Вот чого потрібно на сьогодні Україні.
От це і є велика українська правда, правда Божа, український Майдан, який вирішує українське питання і таки його вирішить. І поставить нам вождя, і поставить нам революцію, і, пос... і буде революційний трибунал, і нарешті справедлива кара для тих покидьків, які за свої мільярди продають Україну, які льють українську кров. Це на нас чекає. От всім вас і вітаю. Слава Україні!
Дуже короткий виступ, буквально в плані повідомлення.